Дві історії в пустелі – дорога недовіри та шлях хвали. У двадцять першому розділі біблійної книги чисел записані дві короткі, але надзвичайно глибокі за своїм змістом історії, що відбулися з ізраїльським народом наприкінці його сорокарічної мандрівки пустелею. Ці історії є діаметрально протилежними. Одна слугує для нас суворим застереженням, негативним прикладом того, як не слід чинити. Інша, навпаки, є світлим і надихаючим позитивним зразком віри та її плодів. Передісторія. На порозі обіцяної землі, щоб зрозуміти всю глибину цих подій, потрібно згадати контекст. Ізраїльський народ стояв майже біля мети. Довгі сорок років блукань пустелею, які стали покаранням за їхню невіру та страх перед входом у ханаанську землю, добігали кінця. Те покоління, яке, будучи дорослим, відмовилося довіритися Богу біля Кадеш-Барнеа, практично повністю вимерло. У пустелі виросло нове покоління, загартоване важкими умовами, але, як виявилося, не до кінця вільне від гріхів своїх батьків. Вони наближаються до Ханаану з півдня. І тут їх вороже зустрічає один із ханаанських царів, який сам нападає на них. У цій битві ізраїльтяни покладаються на Бога, виявляють віру, і Бог дарує їм повну, нищівну перемогу. Здавалося б, на такому духовному піднесенні шлях в обіцяну землю розчищений. Можна було очікувати, що ось тепер Бог поведе їх прямо на північ, до мети. Але Божий шлях виявився іншим. Історія перша – ремствування, змії та мідний змій, числа двадцять один, від чотирьох до дев'яти. Розчарування і нарікання. Після славної перемоги Бог наказує їм рушити в напрямку Червоного моря. Це було не просто нелогічно в їхніх очах, це був крок назад. Вони вже прийшли цим довгим шляхом від Червоного моря, а тепер їх знову розвертають у випалену пустелю, щоб обійти землю Едому. Цей обхідний шлях був величезним колом, можливо, до чотирьохсот кілометрів пішої ходи з дітьми, худобою, усім табором. Навряд чи вони знали повний Божий план – зайти в Ханаан зі сходу, перейшовши ріку Йордан. Вони бачили лише одне – їх знову ведуть у безплідну пустелю, геть від мрії. І тут народ проявив малодушність. Терпець увірвався. Накопичене роздратування вилилося в гірке нарікання, і цього разу воно було спрямоване не лише на Мойсея, а прямо на Бога. І промовляв той народ проти Бога та проти Мойсея: «Нащо ви вивели нас із Єгипту, щоб ми повмирали в пустині? Бо ж тут нема хліба і нема води, а душі нашій обридла ця непридатна їжа». Числа двадцять один, п'ять. Це було жахливе звинувачення. Вони знецінили сорокарічну Божу турботу. Хліб, який вони назвали непридатним, в інших перекладах нікчемним, це була манна.
Дивовижний хліб з неба, яким Бог годував величезну націю, близько двох мільйонів людей, щодня протягом сорока років. Це було щоденне, безперервне диво. Вони не сіяли, не жали, але завжди мали їжу. Так само Бог дивовижним чином давав їм воду зі скелі. Але в момент розчарування вся ця багаторічна турбота була перекреслена і названа нікчемною. Причина і наслідок корінь цього гріха – глибока недовіра до Божого керівництва. Як сказано в Псалмі сімдесят вісім, який описує ці події, бо не вірували в Бога і не надіялись на спасіння Його. При всьому цьому вони далі грішили і не вірили в чуда Його, Псалом сімдесят вісім, двадцять два, тридцять два. Вони не могли повірити, що цей дивний, важкий шлях через пустелю – це теж Божий шлях до Ханаану. Нам теж буває важко прийняти, коли життєвий шлях іде не так, як ми очікували. Євангеліє вчить, що страждання і хрест передують славі та небесам. Спочатку має бути пустеля, щоб потім була обіцяна земля. Але в пустелю не хочеться. І Бог відповідає на їхній бунт. Його відповідь сувора, але справедлива. Ви плюєтесь на хліб з неба, який дає життя. Тоді отримайте отруту із землі, яка несе смерть. І послав Господь на той народ зміїв сарафів, і вони кусали народ. І померло багато народу з Ізраїля, числа двадцять один, шість. Табір, що ще вчора нарікав, наповнився жахом і смертю. Отруйні змії були всюди, їхні укуси були смертельними. Люди корчилися в агонії і вмирали. Покаяння і дивний порятунок ця біда привела їх до тями. Вони прийшли до Мойсея зі словами каяття: «Згрішили ми, бо говорили проти Господа та проти тебе. Помолись до Господа, і нехай він забере від нас цих зміїв». І Мойсей, як завжди, заступається за свій народ. Бог чує його молитву, але не забирає зміїв. Натомість він дає дивний, парадоксальний засіб порятунку, і сказав Господь до Мойсея: «Зроби собі сарафа і вистав його на жердині. І станеться, кожен покусаний, як погляне на нього, то буде жити». Числа двадцять один, вісім. Мойсей робить мідного змія і піднімає його на стовпі посеред табору. Уявіть собі цю картину: людина, покусана змієм, відчуває, як отрута розходиться по тілу, смерть наближається. Єдиний шанс на порятунок – не антидот, не ліки, а простий акт віри – підняти очі і подивитися на мідного змія. Хто вірив Божому Слову і дивився, зцілювався і жив. Не було жодного випадку, щоб хтось подивився і помер. Єдиною причиною померти від укусу тепер була відмова подивитися, відмова довіритися Богу.
Ця історія є могутнім прообразом. Сам Ісус Христос згадує її в розмові з Никодимом: як Мойсей підняв змія в пустині, так мусить бути піднесений і Син людський, щоб кожен, хто вірує в нього, мав вічне життя. Івана три чотирнадцять п'ятнадцять. Як ізраїльтянин, ужалений змієм, дивився на мідного змія для фізичного зцілення, так і людина, ужалена гріхом, повинна з вірою подивитися на розп'ятого Христа для духовного порятунку і вічного життя. Історія друга. Довіра, пісня та криниця, числа двадцять перше шістнадцять вісімнадцять. Незабаром після цих трагічних подій відбувається інший епізод, який є повною протилежністю попередньому. Народ знову в дорозі, і знову виникає та сама проблема – немає води. Земля суха, люди страждають від спраги. Інша реакція, але цього разу в Біблії не записано жодного слова нарікання. Немає скарг, немає звинувачень. Вони мовчать, ідуть і, вочевидь, довіряють, що Бог подбає про них. І Бог, бачачи їхню потребу і зміну в серці, сам звертається до Мойсея: «Збері народ, і я дам їм воду», числа двадцять перше шістнадцять. На відміну від попередніх разів, коли Бог давав воду у відповідь на обурення, тут він дає її з власної ініціативи у відповідь на мовчазну довіру. Акт віри і пісня хвали, і далі відбувається щось дивовижне. Бог вказує місце, Мойсей збирає народ. І начальники народу, князі, беруть свої жезли, символи влади, а не інструменти для копання, і починають копати ними землю. Це акт послуху і віри. Вони могли б сказати: «Господи, як копати палицями? Дай нам лопати», але вони просто роблять те, що сказано. Але найдивовижніше – це те, що робить народ. Вони починають співати. І співають вони не після того, як вода з'явилася, а до того, в очікуванні дива. Це пісня віри і хвали, тоді заспівав Ізраїль цю пісню «Піднесися, кринице». Співайте про неї. Криниця, її копали князі, її добували шляхетні народу берлами своїми, своїми палицями, числа двадцять перше сімнадцять вісімнадцять. Вони співають криниці, яка ще не з'явилася. Це вершина довіри. Останній раз, коли вони співали, було сорок років тому, після переходу через Червоне море. І ось тепер, після довгої мовчанки, їхні серця знову наповнюються хвалою. Вони славлять Бога за благословення, яке ще тільки очікують отримати. І, звичайно, вода з'являється. Уроки для нас ці дві історії – це дзеркало нашого духовного життя. Недовіра і нарікання закривають небо, приносять у життя зміїв, проблеми, покарання, гіркоту. Коли ми фокусуємося на труднощах шляху, а не на вірності того, хто нас веде, ми знецінуємо його минулі благословення і накликаємо на себе біду. Довіра і хвала, навпаки, відкривають джерела благословень навіть у найсухішій пустелі.
Коли ми дякуємо Богу і співаємо Йому хвалу навіть посеред труднощів, в очікуванні Його допомоги, ми відкриваємо шлях для Його. Дивіться, наше земне життя – це теж паломництво до небесного Ханаану. На цьому шляху бувають і сухі долини, і долини плачу. Псалмоспівець каже: «Блаженна людина, що має в тобі свою силу, бо в серці її всі дороги до тебе». Проходячи долиною плачу, вони джерела в ній відкривають, і дощ ранній її благословенням вкриває. Псалом вісімдесят чотири, від шістьох до сімох. Паломник, що йде до Бога, навіть у найважчих обставинах, через віру і хвалу відкриває для себе джерела Божої благодаті. Нехай же наше життя буде наповнене не ремствуванням, а хвалою. Як закликає останній вірш книги Псалмів, все, що дише, хай Господа хвалить. Алілуя! Поки ми дихаємо, нехай наше дихання буде наповнене вдячністю і прославленням Бога. Бо саме з таким серцем, що довіряє і дякує, ми зможемо дійти до запланованого для нас небесного Єрусалиму. Амінь.